Я дуже вірю, що нам потрібні проекти з більшою доданою вартістю. Це дуже часто або виробництво, або більш складні проекти з цифровою інфраструктурою, або ще якоюсь інфраструктурою. Тобто я вірю, що більш складні проекти будуть перемагати, як знаєте, прості рішення. О, давайте, люблю пити каву, відкрию кав'ярню. Або там мені подобається, не знаю, одяг, зараз буду шити теж одяг, сам собі буду це дизайнером модним. Ну, тобто зараз потрібні більш складні рішення. Це теж важливо, що там нехай, але це має бути більш складна, більш організована структура. Друга історія, я вірю, це має бути або заміщення імпорту для України, або експортна позиція. Тому що нам все одно треба прив'язуватись, ну, мовно, до валюти. Валюта – це або імпорт, замінити імпорт, якщо немає, наприклад, українського аналогу якісно, або думати, що ти можеш продати на експорт. Легше всього Європа, тому що я вірю, що ми будемо частиною Європи. Ну і звідси це останнє. Треба дивитись на проекти не тільки зараз, які релевантні або конкурентні, щоб вони були конкурентними вже в Європі, в Європейському Союзі, наприклад, через 5 років. Я вірю, що через 5 років ми точно будемо частиною Європейського Союзу. І створюючи проект зараз, треба вже дивитися, а як він це буде почувати, чи зможе він конкурувати з польськими, французькими, німецькими, італійськими товарами.